Ну а зараз нашим поціновувачем а, срібла, поціновувачем тонкої краси, традиційної краси та класики просто присвячується, знаєте, того, що в нас абсолютно такий класичний буде комплект. До того ми бачили з вами сережечки, вони просто, знаєте, радували нас своєю красою. От я нагадаю, бачите, чим, який комплект називається класичним? Ті, що а, центральна композиція повторюється, так? Тобто ми бачимо за розміром, за кольором, за інкрустацією, за формою. Все ідентично, що сережки, що підвіска. А це означає, що ви можете, ті, хто придбали сережки, можете придбати собі і підвіску, і будете мати просто ідеальний класичний комплект срібної підвіски дев'ятсот двадцять п'ятої проби, дівчата, найякісніші. Плюс ще е, родійоване е, срібло. Це важливо, це важливо. Родійоване срібло. Вставка, ми бачимо фіаніт, крупний центральний камінчик та інкрустація. Півтори грами підвісочка. Вушко підвіски досить е, таке широке, дівчата. Тобто ланцюжок. Ланцюжок підійде будь-який. Якщо навіть маєте товстенький об'ємний ланцюжок, вам він підійде. Якщо ланцюжку, наприклад, немає, дуже подобаються наші підвіски, ви сьогодні можете придбати ланцюжок ось такий сингапурський, так, переплетіння таке дуже красиве. Ви сьогодні можете придбати за чотириста дев'яносто дев'ять гривень, мої любі, і ем, наголошую на його код, занотуйте, будь ласка, хто щойно приєднався, так, не чули мене, код ланцюжка М сімсот сімдесят вісім. Але зараз наш е, цар і Бог в ефірі – це саме підвіска. Це саме підвіска під кодом К десять двадцять один, яка буде мати вартість. Зараз дізнаєтеся і дуже зрадієте. Так, забуваємо про вартість тисяча сто гривень. Пан Олекса підготував для вас з Божою допомогою, як каже, а, за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дівчата, яка класна ціна, яка красива підвіска. Сьогодні, до речі, ви можете створювати комплекти. Ми для вас спеціально, знаєте, створили такий ефір, де ви можете е, замовляти як за, з одним вироб, як один виріб, так само і комплект. Я вже приміряла, дуже, до речі, легко застібається ланцюжок, дуже зручно він застібається, застібка Карабінчик. Так, і повертаюся до вас, повертаюся до вас, щоб показати цю надзвичайну красу. Подивіться. Дуже класно, до речі, що білий камінчик. Ви ж розумієте, що як діамант, правда, виглядає? Ви ж розумієте, що цей білий камінчик, він буде підходити абсолютно, абсолютно під будь-який одяг. Це настільки класична, традиційна прикраса, так само, як, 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 як вираз Шанель, так? Маленька чорна сукня. Так тут от така підвіска срібна, біла або біле золото з камінчиком, діамантом або фіанітом. До речі, я їх можу ставити приблизно в один ряд за їх яскравістю, тому що дійсно якісні фіаніти. Це така, знаєте, абсолютно потрібна річ, абсолютно класична традиційна прикраса. Маленька чорна сукня і ем, підвіска з білого металу з білим камінчиком. Ну, просто такий must have, дівчата. Якщо немає, то саме найдоречніший момент просто зараз придбати. Нагадаю, до речі, номер телефону в нас нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, він безкоштовний. Безкоштовна також є доставка, так що, мої красуні, телефонуйте, обов'язково не втратьте можливість. Також я хочу нагадати, не втратьте можливість замовити сьогодні срібло. Ви ж бачите, яка грамовка. Що сережки, що каблучка, що підвіска мають велику грамовку. Так? Ціна мінімальна, просто мінімальна. Е, мої хороші, будь ласка, занотовуйте коди, ми крокуємо далі. Попереду ще багато краси, залишайтесь разом з нами. Я вас просто обожнюю, любі телеглядачі.